Превратят ли они произошедшее в Сумах в новую бучу?
Это трагедия, но трагедия сегодняшнего дня.
Ну, мало ли бывает прилетов, мало ли чего вообще бывает на войне.
Мы туда долбанули. Традиционно украинская ракета ПВО настигла иную цель, что привело к тому, что, к сожалению, погибли мирные жители.
То таки довбанули, чи це була ракета П П О, чи все це постанова і було зрежисовано, щось незрозуміло. Ви знаєте, пропагандисти як тільки не намагалися, але так і не змогли пояснити своєму глядачеві, як спасительниця Росія матушка влаштувала таке у Сумах, та ще й у момент, коли тривають перемовини про мир. За останніми даними, через удар «Іскандеру» по місту загинуло тридцять чотири людини і ще сто двадцять отримали поранення. Багато людей у тяжкому стані у лікарні. А віддуватися за оці дії російського воєнного руководства, да, доводиться кому? Звісно, пропагандистам у своїх студіях. Тож, до вашої уваги, конвульсії Соловйова у намаганнях виправдати удар і, ви здивуєтеся, йому навіть було трошки сумно.
Когда готовился к эфиру, конечно, не мог не смотреть информацию, которая приходит из Сум. При этом интересно, что Deutsche Welle, естественно, сразу во всем обвиняет нас. А прилет в центре города, большое количество погибших. И если читать Deutsche Welle, то возникает ощущение, что традиционная немецкая пропаганда, естественно, вкупе с британской, пытается создать очередную бучу, как традиционная, в очередной раз повторю это слово, потому что мы в течение этой войны видим это постоянно, попытку украинской власти сорвать возможность любых договоренностей. То есть только Путин четыре с половиной часа беседует с представителем Дональда Трампа, как тут же что-то происходит.
В смысле, що то происходит? Кажи, як є. У період перемовин із представником Трампа російські військові запустили іскандери по прифронтовому місту та ще й зі шрапнелю, щоб жертв було побільше. Але, але звісно, на горизонті, е, от на руку просто пропагандистам з'явилася Мар'яна, прости господи, Безугла, яка вкотре абсолютно випадково підіграла Соловйову і йому подібним.
Но тут появляется Марьяна Безуглая, которая раскрывает глаза на правду. И Марьяна Безуглая пишет. Обращение к Сырскому и отдельно к командующему ТРО. Не собирайте военных на награждение, а тем более в гражданских городах. Опять россияне располагали информацией о скоплении на полигонах до сих пор построения. То есть становится ясно, что как раз подонки, которые чинили беспредел и страшное преступление против человечества в Курской области, их собрали для награждения в здании Мы туда долбанули.
Наградили.
Количество погибших вояк, естественно, как всегда, скрывается. А вот дальше вопрос, что произошло. Традиционно украинская ракета ПВО настигла иную цель, что привело к тому, что, к сожалению, погибли мирные жители.
Тобто, що ми зараз бачимо? Який висновок транслюватимуть і транслюють зараз росіяни на весь світ? Що це Україна винна у обстрілі подальшій загибелі людей. І творцем цього меседжу є Мар'яна Безугла, бо саме її постом пропагандисти, керівництво Росії виправдовують те, що трапилося, бо Мар'яна, народна депутатка, розумієте, вона володіє інсайдами, володіє інформацією, і вона без розбору фігачить свої думки у соціальних мережах, у своїх прекрасних постах. І виходить, що це не росіяни мудні і злочинці, це ми самі винні, що українці загинули, бо це ми спровокували Росію. Так виходить?
Подтвердили в Министерстве обороны и удар двумя ракетами оперативно-тактического комплекса «Искандер» по месту проведения совещания командного состава оперативно-тактической группы ВСУ «Северск». Проходило оно в уже упомянутом городе Сумы. В результате уничтожено более шестидесяти украинских военных. На Украине тут же начали в ответ раскручивать историю о том, что Россия бомбит мирных граждан.
Ну що, можу сказати лише браво Мар'яні, тому що росіяни, ви знаєте, зазвичай вони не визнають своїх оцих обстрілів, де є масові жертви серед цивільних. Вони не хвалилися, наприклад, ударом по Кривому Рогу так активно. А от Суми, Суми – це для них прям гордість, тому що били по військових. І типа ж цивільні, ну вони що? Ну вони самі винні, що проходили там поруч, опинились не в тому місці, не в цей час. Ба більше, за даними російських пропагандистів, вони силаються, звісно ж, на наших тепер блогерів, українців мирних завезли туди навмисно, щоб було більше жертв.
А вот бывший депутат Рады Мосийчук считает, что попиариться решили как раз организаторы этого награждения. При этом, по его словам, на мероприятие, помимо военных, специально завезли гражданских. Ну а сегодня утром Бердичевская областная администрация, вот вы видите, опубликовала некролог на замкомандира двадцать шестой артиллерийской бригады ВСУ полковника Юрия Юлу. Он погиб как раз в результате удара по Сумам. Смерть полковника разрушила легенду Киева о некоем ударе по гражданским.
Ну, Мосійчук больне, це ми всі з вами знаємо, але у ряду із ним тепер стоїть народна депутатка України, публічна особа Мар'яна Безугла, яка має багато інформації. Ви тепер розумієте, як росіяни будуть продавати те, що трапилося в Сумах, за кордоном? Вони будуть казати, ми били по воєнних, це Військові винні у тому, що люди загинули, а не Росія, яка постійно завдає ударів по українській території, по різних будівлях, житлових будинках, приватних житлових будинках, по торгових центрах і так далі. Мені здається, Безугла не усвідомлює однієї важливої штуки, що володіти інформацією – це перш за все велика відповідальність, і ще більша відповідальність – це її поширювати. Якщо Безугла не бреше, то чи повинна вона була це все виставляти на паблік? Чи взагалі повинна була ділитися цією інформацією з кимось? Ну, я вважаю, що якщо і ділитися, то уже зі спеціалізованими правоохоронними органами, які можуть, значить, діяти у межах повноважень, знаходити винних і так далі. А не оце от писать пісульки на паблік, щоб потім слухати оце.
Превратят ли они произошедшее в Сумах в новую Бучу, как ты справедливо сказал, или они превратят в новую Бучу какое-то иное событие? Ну, мало ли бывает прилетов, мало ли чего вообще бывает на войне. И действительно прилетов, как очевидно то, что произошло в Суме, когда, спасибо нардепу Марьяне Безуглой, этой украинке, которая, видимо, не хотела нам так помочь, но помогла, которая признала, что это было большое скопление тех самых военных, которые мучили наших людей в Курске, очевидно. Вот по ним прилетело. Они будут пытаться сделать новую Бучу постоянно, каждый день они будут пытаться что-то такое учудить. Почему? Потому что это единственный способ для них сейчас продлить войну.
Ну, ви зрозуміли, тепер росіяни усе доводять до абсурду. По-перше, так, звісно, Україні дуже надо продліть війну, щоб що, я тільки не розумію, це раз. А по-друге, вони роблять абсурд з трагедії, яка трапилася в Сумах. Тому що, нагадую, Бучу вони не визнають. Вони кажуть, що це ми собі придумали, що для західних партнерів, що там нікого не було, ніхто не вмер, що це все ми там людей розклали на відео. І те саме вони зараз роблять з Сумами. Вони кажуть, трагедії нема, трагедії не було. А потім вони скажуть, що там мирні не загинули, наприклад. А я вам зараз покажу, до речі, архів. У мене є архів про Бучу, якщо ви раптом пропустили цей фрагмент, як вони про це говорять. От з тих пір, як Бучу звільнили і весь світ побачив, що там відбувалося, росіяни вперто розказують наступне.
А что случилось в Буче? Напомню, несмотря на запросы российской стороны, в частности, многократное обращение министра иностранных дел Сергея Викторовича Лаврова со всех трибун, так никто и не предоставил отчет.
Ну, знаєте, скоріш за все, Сергій Вікторович Лавров не вміє користуватися інтернетом, тому що дані про загиблих, про їх кількість, про імена, про те, де вони працювали і так далі, все це є у відкритому доступі. Поліція це неодноразово публікувала, але ж вигідно казати, що цього всього не трапилось на свою аудиторію. Перед тим, як ми підемо далі, друзі, я прошу вас поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримати нашу роботу тут, на райт нау, за те, що ми разом із вами аналізуємо те, що відбувається в українському інформаційному просторі, у російському і в тому, ми намагаємось розібратися, що росіяни транслюють за кордон, якими нас будуть сприймати люди поза межами України. Це важливо насправді. І ще одна важлива річ, я хочу нагадати вам, що росіяни протягом років б'ють по українських цивільних об'єктах. Це не, це не стосується військових. Ракети потрапляють в житлові будинки, в приватні будинки, торгівельні центри. Ми це все вже проходили і перераховували. Тому, друзі, не дозволяйте нікому звинувачувати українців у злочинах Росії, навіть якщо це робить народна, прости господи, депутатка Мар'яна. Понімаєте? А тепер давайте перейдемо ще до перемовин, тому що це теж дуже важлива тема на російському телебаченні. Вони спершу казали, що перемовини потрібні, потім вони заперечували перемовини, мовляв, Росія ні на які поступки не піде. А тепер, тепер вони готують своїх глядачів на болотах до того, що Росія таки піде на поступки. І пояснюють, що це дуже вигідно Росії. А це для нас з вами, гадаю, хороший знак.
Да, энергетика, вот этот кусок, он действительно был изъят сознательно, потому что, да, воздействие на энергетику за последние месяцы было достаточно. Дальше уже, честно говоря, надо было бомбить атомные станции, чего мы делать не хотим, понятное дело. И теперь, да, вот это, если будет принято действительно военно-политическим руководством решение о каком-то перемирии, во-первых, его, конечно, стоит озвучить самим, потому что наша инициатива, мы ее сами прописали, как мы это понимаем.
И вряд ли будем.
Они нам рассказывают, что там, вы знаете, элеваторы не надо бомбить, и вот это не надо. И
Тобто ви розумієте, так, перемовний процес хай туго, але йде, і це от, типа, це не нам сказали не бити по енергетиці, оце енергетичне перемир'я, це ми прописали, так, звучить дуже гарно. І ви знаєте, дуже класно, що всі ці, е, значить, розповіді про поступки, про перемовини, про перемир'я, вони почалися в акурат після того, як із Путіним у Петербурзі зустрівся, хто там, Стів Віткофф. От, і слухайте, що далі несеться у студіях. Всі одразу закричали, треба йти на зустріч Трампу. І це дуже такий великий фрагмент сьогоднішньої передачі, насправді.
У нас почему-то принято посмеиваться над этим и всякого рода такие шаги объявлять пораженчеством, какими-то предлагают сдаться и так далее.
противопоставлять дипломатию и военные действия.
Нет, буквально война — это продолжение политики. Политика — это продолжение войны. И это, грубо говоря, два. Это левая рука и правая рука, которые достигают одной цели и делают одно дело. Вот это надо
Да, Максим Анатольевич.
Так, Максим Анатольевич.
Ну и Трампу надо чуть-чуть помочь. Почему не сделать полшага ему навстречу, не дать ему козырь на несколько дней, чтобы он сказал: подождите, мои усилия не приносят плодов.
А,
Ничего ваш
Вот
Максим, а,
Трамп не скажет, не
русские объявили на,
Максим Анатольевич, Максим
скажет.
на, на три дня перемирие пасхальное.
Анатольевич.
Почему вы так сильно против этого?
Ну, я думаю, що всі так сильно проти цього, тому що багато років кричали, що ніякого перемир'я не буде, що все воєнним путем і договарюватися ми ні з ким не собираємося. Але ж ви, ну, це все для чого говориться? Для того, щоб ви не подумали, що це Росія ставлять якісь умови. Ні, це насправді Росіяни самі вирішують, їм вигідне це перемир'я, невигідне, і все відбувається тільки так, як хочуть там, там на болотах.
Мы же не просто так взяли энергетику. По всей видимости, было принято решение, что мы выбомбили то, что нужно выбомбить. И теперь мы подождем какое-то время, месяц можем не трогать. Если мы объявим, условно говоря, если мы сейчас объявим пасхальное перемирие...
Давайте вообще приостановим продвижение тогда.
Нет, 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 нет. Если мы объявим пасхальное перемирие, вот, например, в Киеве, ну, там пятьдесят-сто километров от линии фронта, мы, во-первых, это нам и не нужно бомбить три дня, может быть, а во-вторых, мы получим огромный политический эффект, и в-третьих,
Это будет наш там это.
А...
мы сможем сосредоточиться на тех регионах, которые нам важны. В, де- в два раза бомбы полетят больше в Одессу.
Георг Валерьевич.
Вигідно, вигідно, очень вигідно. Особливо це з тим, що вони перестали бомбити нашу енергетику так активно. Я думаю, що це не тема в тому, що вони не бомбилися. Експерт трохи бреше, тому що річ у тім, що ми стали рідше бити по їхніх ен пе зе, що для росіян критично важливо. Тому, ну, тут, звісно, без лукавства не обійшлося, але це те, що треба згодувати російським громадянам. Перемовини будуть, перемир'я буде, але це, це большая победа, большая победа Росії. Цілі змінюються, але хто ж про це буде говорити? Ну, якщо ми говоримо вже про російську пропаганду, про те, як вони працюють із масами, то не можу вам не показати черговий, черговий фрагмент оцей до і після в Суджі, як росіянка жила, коли там були українські військові, і як її бідною освободили. Обожнюю ці порівняння, впевнена, вам теж сподобається.
Наталья Васильевна Прокопова. Я жива и здорова.
Я сама не знаю, как я все живая была. Осталась.
Печка.
Продуктами вам помогают, все хорошо?
Ну вот я пришла, выписала пропуск и продукты получила.
Что ели? Ничего не ели. Я сама не знаю, как я все живая была. Осталась.
А где вы живете, Наталья?
Мы жив... Я живу у Энгельса, там в летней кухне, там все, все отапливается.
У вас есть печка, да?
Да.
Нацики остались, оставали тушенку. Я все, все домой тянула. А что делать?
Вот я пришла, выписала пропуск и продукты получила.
А сейчас вообще сейчас похудала вообще. Все болтается.
Большое спасибо. Берегите.
Ось такі от дві правди. Жива, здорова, продукти отримала, а друга версія чуть з голоду оце ледь не спухла і не знаю, як вижила. Що мене прикалує в цій всій історії найбільше, що з українцями вона говорить спокійно, а на тих кадрах труситься і плаче. Щось мені підказує не від великого щастя, що росіяни знову повернулися. Ну і якщо ми вже про роботу, знову ж таки, з масами, не можу вам не показати іще один фрагмент. Це прекрасний фрагмент з інтерв'ю російському воєнкору Котенку, дав його ДНРівський ополченець, чи там, чи, чи, чи типа оцей псевдополіцейський. Найприкольніше, що прізвище в нього Зубко, і воно трошки не клеїться з його зовнішнім виглядом. Ну ви слухайте і саму історію, і спостерігайте.
Привязывали украинские военнослужащие к, ну, к выхлопной трубе танка, ну, там, где происходит реакция пороховых, ой, пороховых, бензо- бензобак именно. И когда заводили, делали прогазов, отрывало руки ополченцам. Мертвых ополченцев, которые, ну, не успели ребята забрать тела, привязывали к Б М П и при ближайшем поселке возили, как фашисты круг позора делали.
Знаєте, нема віри ані до прізвища, бо Зубко виявився беззубим, ані до самої історії. І лишаються лише одні питання. По-перше, через який отвір надували так, що руки відлітали? Ну і, звісно, на яких обертах має працювати танк, щоб досягти такого ефекту? І чи передбачені були якісь запобіжники, щоб все ж таки руки залишилися на місці, чи це е, так е, було задумано? Ну і врешті, які мають бути перехідники от з танка на росіянина? Якщо ви маєте відповіді на ці питання, пишіть, будь ласка, у випуску, точніше в коментарях під цим випуском. Ну, а я вам трошки проанонсую. Росіяни вже готуються до Дня Побєдобєсія і вже, значить, опозиція і ліберали почали підраховувати бюджети російських зірок, які отримують гонорари, значить, за виступи у різних містах, там і Чичеріна, і Кіркоров, і так далі. Тому про це будемо говорити обов'язково в наступних випусках. Приходьте на райт нау. Ну і дякую, що додивились це відео до кінця.